Розгляд за їх відсутності. Повне фіксування судового засідання здійснюється під системою СІКС відеоконференц-зв'язок. Додатково повідомляю, що відповідно до статті одинадцятої Закону України про судоустрій і статус суддів здійснюється онлайн-трансляція судового засідання на офіційному ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, клопотання розглядає слідчий суддя Біцюк, секретар судового засідання Василик. Е, Чи є відводи цьому складу суду або іншим учасникам? Представник у вас?
Відсутні відводи.
Добре. Так, не з'явились ані детектив, ані прокурор, надали заперечення. Ви ознайомились з цими запереченнями?
Я вже дякую, було надіслано на нашу адресу, ознайомився.
Заперечень немає, щоб за відсутності прокурора та детектива проводити розгляд вашого клопотання?
Немає заперечень, вважаю, можна розглядати.
Добре, оголошується про початок розгляду клопотання по суті. Особі, яка звернулася з клопотанням, надається можливість обґрунтувати його. Прошу.
Да, щось дякую. У представляю даному провадження п'ятьох власників майна фізичні особи, учасники бойових дій, які приватизували кожен окремо, не знаючи один одного, не маючи ніякого зв'язку із підозрюваними у вказаному кримінальному провадженні, а саме Левченко Євген, Микольченко Володимир, Радченко Євген, Ковалько Дмитро, Сорокін Андрій. Маючи конституційні гарантії на право і право на приватизацію двох гектарів земель, на земельну ділянку для особистого селянського господарства у межах, визначених земельним кодексом, вказані особи, діючи самостійно, без жодного злочинного умислу, подали заяви на розробку проєктів відведення земельних ділянок, в подальшому отримали їх у власність і без жодного примусу підписали договори оренди земельних ділянок, які вони приватизували, оскільки з господарської сторони їм вигідніше, ніж самим обробляти, було здати ці земельні ділянки в оренду. При е, накладенні арешту на їх земельну ділянку, як нами було встановлено з ухвалою і з матеріалів провадження, прокурор, обґрунтовуючи арешт, стверджував про те, що вказані особи, зацитую, підпи... ну, не конкретно, да, там ці п'ять фізичних осіб, а взагалі робився загальний висновок, що всі особи підписували без зазначення дати заяви, без зазначення дати згоди на збір обробки персональних даних, завчасно нібито підписували договори оренди і, відповідно, їх волевиявлення не було вільним, і власники були позбавлені права вільного Розпоряджатися своєю власністю. Я зазначаю, що сім'ї довірителі діяли абсолютно добровільно і, більше того, в двадцять четвертому році уклали додаткові договори, якими було змінено первісно договори щодо розміру орендної плати і щодо строків передачі земельних ділянок в оренду. І тут є певна логічність сторони обвинувачення, яка стверджує, що ці особи діяли недобровільно і тільки за таких умов могли отримати земельну ділянку. В подальшому вони продовжують дію договорів, змінюється розмір орендної плати і вони отримують пасивний дохід від невеликий, там, до десяти тисяч за здачу в оренду цих вказаних земельних ділянок на рік. А більше того, в матеріалах провадження ні щодо Левченка, ні щодо Омельченка, ні Радченка, ні Бойка, ні Сорокіна немає ні почеркознавчих експертиз, що якими були прикріплені підписи, ні їх, їх взагалі не допитували під час кримінального провадження, щоб зрозуміти їх волевиявлення і відношення до цієї приватизації. Натомість до власних клопотань, ваша честь, ми долучили пояснення, пояснення кожної окремої фізичної особи, де вони підтверджують, що самостійно підписували договори оренди вже після приватизації і не мають жодного відношення до пред'явленого обвинувачення. Бо вони не є підозрюваними, а складається ситуація, за якою ці особи фактично опинилися потерпілими, так? Бо вони реалізували своє конституційне право на приватизацію, яке можливо реалізувати лише один раз в житті. При арешті цих земельних ділянок вони не можуть повторно реалізувати своє право. Вони проливали кров за Україну в зоні бойових дій під час проведення антитерористичної операції, мали пріоритетне право на приватизацію державних земель і резервів, які проводило Головне управління Державного Держгеокадастру в Сумській області та по всій Україні проводилася ця програма для садівництва, для ведення особистого селянського господарства. Люди, які мали відношення до антитерористичної операції періоду чотирнадцятого-двадцять другого років, вони мали пріоритет на приватизацію. Проте потерпілими в провадженні вони теж не є. Прокурор вважає, що збереження земельної ділянки є необхідним до завершення розслідування, але виникає питання, чим заважає стороні обвинувачення право користування земельними ділянками цими фізичними особами. Окей, якщо казати про заборону на розпорядження, тобто арешт в межах заборони відчуження земельних ділянок, то яким чином власник може змінити цю земельну ділянку, яку вже тисячі років вона на місці де була, там і буде залишатися, якщо ми кажемо про свій майно, І е, саме користування. Да? Оскільки найболючіше питання в арешті е, земельних ділянок для фізичних осіб саме в тому, що е, не в забороні на відчуження, бо вони їх і не відчужували, да, протягом шести років після приватизації, а вони єдиний власник, вони їм залишались. Хоча мали право на продаж без будь-яких обмежень і цього не робили. Відповідно, вони мають право отримувати корисні властивості від своєї власності, чи то оренду, чи то продукцію, яку самостійно почали виробляти. Проте при забороні користування, передачі їх в форму, вони ж ніяких доходів не отримують. І тут парадоксальне питання, що цей арешт а, може проіснувати у часі незліченну кількість років під час розгляду кримінального провадження по суті. І весь цей час фізичні особи, не маючи права на повторну приватизацію, їх актив буде фактично заморожений, перебуваючи в управлінні армії. З армією взагалі теж важливе питання, да, бо кожна окремо взята земельна ділянка з перелічених фізичних осіб, її вартість, ми це доводимо, з експертиз, які перебували на розгляді під час розгляду первісного клопотання, вона не перевищує від сорока до сімдесяти тисяч гривень. Кожна окремо взята ділянка в розмірі двох гектарів. Сторона обвинувачення об'єднала ці земельні ділянки, із звітів ми бачимо, де міститься слово умовними масивами. Умовними масивами. Що таке цей масив? Ну, от, беремо окремо взятого пана Левченка Євгена Володимировича. У нього є земельна ділянка два гектари. У нього немає ніякого масиву на сто, на двісті гектарів. І його земельна ділянка коштує, за висновками експертиз, близько п'ятдесяти тисяч гривень. При цьому для того, щоб армія майно було передано в управління, об'єкт має перевищувати двісті тисяч, вартість мати понад двісті тисяч гривень. Ну, Левченко не має відношення до цього мотиву і масиву. Да? Його правомочність обмежується виключно двома гектарами приватизованими, так само, як і інші власники. Ми вважаємо, що це об'єднання в масиви, воно було зроблено стороною обвинувачення відносно штучно, тому що які підстави, що це, і, яким чином цей масив, це був якийсь умисел конкретно на цей масив, чому цих масивів вісім, а не він один? Якщо умисел був на заволодіння дві тисячі п'ятсот гектарами, тоді можна було б сказати, що це взагалі один єдиний масив. А, а так їх пооб'єднували вісім масивів, ну, шляхом сумарного складення. І таким чином з'явилася можливість для передачі масивів в оренду. А в масиву немає єдиного кадастрового номера. Ну, це, це взагалі там дуже цікаве питання, яким чином буде проводитися конкурс на оренду цих масивів. Бо Земельний кодекс за статтею сімдесят дев'ятою Земельного кодексу, він що визначає об'єктом цивільних прав? Він визначає ділянку з кадастровим номером. Відповідно, що цьому масиву буде присвоєно один кадастровий номер, який буде на тендері передаватися в оренду, чи вони будуть передавати окремо кожну взяту земельну ділянку два гектари, назвавши їх масивом. Ну, тоді це не окремий об'єкт цивільних прав. Тому це важливо, ми вважаємо, обставину, бо від того, що в звіті з'явилося слово масив, який надавав прокурор, а окремо взятого земельної ділянки, де були об'єднані кадастрові номери, і нібито масив з одним номером, об'єкт цивільних прав не з'явився. Бо у кожної фізичної особи це об'єкт в розмірі двох гектарів. Враховуючи те, що частково було скасовано арешт до початку листопада двадцять п'ятого року, ми вбачаємо, що це саме арешт у частині користування земельної ділянки для фірми «Довіра». Ми вбачаємо в цьому форму невідкладної дії, відповідно вона активується в листопаді. Якщо зараз казати про порушення користування до листопаду, ну, можна сказати, що призупинено, то з листопада вона активується. І, повторюсь, буде існувати невизначену кількість часу. Тому власники, кожен окремий громадянин наполягає на скасуванні, просить суд роздивитися аргументи, які сьогодні були озвучені. Вони не могли їх озвучувати, презентувати під час розгляду арешту, бо відбувалося в закритому режимі без виклику. Ну а на сьогоднішній день хотілося до вас донести свої позиції. Дякую, ваша честь. На цьому коротко все.
Добре. Слідчий суддя під час вашого виступу дослідив також докази, на які ви надаєте на підтвердження вашої позиції. Ну, це договір оренди, додатковий договір оренди і пояснення власників. В принципі, більше нічого немає. Ну і посилання на ухвалу Верховного, постанову Верховного суду від п'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, що стосується спору щодо земельних ділянок. В принципі, кадастровий номер. Доповнення у вас є, представник?
Ні, ваша честь, повне немає.
Добре. Слідчий суддя удаляється до нарадчої кімнати. У задоволенні клопотання відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Повне судове рішення ухвали буде оголошено шостого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого о п'ятнадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Судове засідання оголошується закритим. Дякую всім.